Цьогоріч у Центрі професійно-технічної освіти №1 поповнення. Поріг навчального закладу переступило 210 першокурсників. Володимир з Костянтинівки навчатиметься на механіка. Каже, робота з гайками та запчастинами – справжня чоловіча професія.
Саме коли здобуду певну освіту, можливо, відкрию свою автомайстерню. Працювати з автомобілями цікаво і відкриваються великі можливості.
Катерина у групі староста. Обрала для себе професію кухаря-кондитера. Нині вже будує далекоглядні плани.
Зараз в нашій країні, де і взагалі у всьому світі надзвичайно багато мереж ресторанів, кафе і магазинів. Тобто це потрібна професія, яка завжди, по-моєму, буде оцінюватись.
Нині заклад пишається досягненнями у галузі підготовки висококваліфікованих фахівців. Робітничі професії не пасуть задніх. Цьогоріч найпопулярнішими виявились слюсар-ремонтник, маляр-штукатур та плиточник-лицювальник, ювелір та кухар-кондитер. А ще дві професії загальнодержавного значення – верстатник широкого профілю та електромонтер з ремонту і обслуговування електроустаткування. Училище активно співпрацює з роботодавцями. Відтак випускниками у закладі пишаються, адже перспективи по закінченню училища чималі.
Сьогодні середня зарплата по регіону, по цих професіях від 8 тисяч гривень в місяць. Для випускника-початківця це дуже великі заробітні платні.
Особливу увагу у закладі приділяють військово-патріотичному вихованню, активно співпрацюють із волонтерськими організаціями області. Усе на передову – від виробів на металообробній базі до різноманітних страв. Варять, печуть та смажать і викладачі, і учні.
Дуже багато вінничан знайомі з смаколиками, які виробляють саме під керівництвом пана Валерія.
По закінченню урочистої програми першокурсники прийняли від старших учнів символічний ключ до знань та розійшлись по класах. Вікторія Сандрук.